Відкрита трибуна.
Зазвичай це залежить від е, настрою чи як я налаштована. Буває, що ввечері мені просто немає що робити, і я можу зайти на сайт, щось подивитися, чи коли щось дійсно потрібне, я можу е, подивитися вже цілеспрямовано на якісь речі.
Деякий одяг я купую спонтанно, це залежить від настрою. А деякі речі я планую, тому що одяг зараз коштує дуже дорого, і якщо це така якась велика річ, то її треба все, все ж таки планувати.
Спонтанно покупаю.
Спонтанно купую. Останнє купила ось це.
Останнє це вот
Не знаю, іноді хочеться придбати щось новеньке.
Не знаю, иногда хочется купить что-то новенькое.
Ну, сьогодні я купила спонтанно цю сукню, тому що мене запросили на день народження, де повністю білий дрес-код, а в мене нічого білого нема. Взагалі я купую одяг, ну, спонтанно. Так пішла собі, прийшла, що сподобалося та взяла.
Ну, скоріше, я покупаю одяг спонтанно. Я просто виходжу, по всім магазинам ходжу та якщо щось дуже подобається, то беру. Але краще планувати. В останній раз минулого тижня планувала купити куртку, але так вийшло, що купила джинси. План трошки не вдався.
Відкрита трибуна.